Всім привіт! Радий вас бачити на каналі Димний Аматор. Якщо ви зайшли на цей огляд, значить вас цікавить тютюн lagom. Мене він також цікавив і продовжує цікавити. Ми продовжуємо оглядати. У нас залишилося чотири аромати, які я відкуповував. І сьогодні у нас ПІРІ від Lagom. Давайте подивимося, що це за ПІРІ, що він із себе представляє на перший погляд, так би мовити, на перший нюх. І заб'ємо його, прогріємо та покуримо. Хм. Це дюшес. Ну, це сто відсотків дюшес. Прикольно. Дюшес з нотками ментолу. Мені це подобається. Це я прям хочу забити і пропоную не тягнути і робити це прямо зараз.